Вечір добрий, бусиночки. Я дякую всім, хто підтримав наших делегатів в громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони. Як я вже зазначав, ми зареєстрували їх, мабуть, там в останні години останнього дня подачі. По багатьох там волонтерських воєнних спільнотах кидали клич, хто би зголосився, хто встиг підготувати документи. Тому що, ну, всі задіяні війною, дуже мало хто мав можливість або компетентність, або наявність часу, або, в принципі, фізичну присутність бути в Києві. Тому ми зібрали 5 кандидатів. Ви їх гаряче підтримали, бо це або наші комісовані по інвалідності ветерани, або дівчата-волонтери в тилу. Ну і Давид, як я зазначав, Давид давно хотів до нас на службу, але я його залишав. І не знаю, будемо, мабуть, далі ще вимагати, просити залишатися в тилу для того, аби там оздоровляти атмосферу і захищати ветеранів, і захищати українську свідомість від окупаційних релігійних структур квазі ФСБ. Я вам всім, козаки, дуже дякую за цю підтримку, тому що, незважаючи на те, що ми не виділяли там якісь кошти великі на рекламу, у нас там не було можливості цим займатися, у нас, в принципі, ну, всі задіяні війною, навіть, скажімо, там монтаж відео, це могли, от у нас там козак поламав ногу, і він просто <laughs> допомагав відеозйомкою. Тому обмеженими силами приймали участь, і люди ці в більшості своїй для мене вони заслужені, багато чого зробили дуже толково, гідно в житті, але для широкого загалу мало були відомі. Це були там, ну, не ті особи, кого там масово знають там в інтернеті і в Фейсбуці. До речі, якраз 7 числа Цукерберг оголосив, що репресивно тоталітарний режим в Фейсбуці буде припинений, і вже зараз більше порядних, достойних націоналістів зможуть так чи іначе там вести соціальні мережі. Тим не менше, ви зголосили дуже велику нам підтримку, і попри те, що там багато громадських організацій, політичних рухів, в яких включались там крупні політики, гроші, ресурси, організації, які в тилу перебувають, наше військове товариство набрало значний відсоток. Скажімо, основних команда переможців, цей блок був, вони набрали, де там от 15 пройшло, а наші впевнено забрали от друге місце, що дуже круто. Насправді десятки тисяч українців військових проголосували, як от там козак у мене писав в телеграмі, що ми там <laughs> всю посадку задобав голосуванням. Тому я дуже дякую всім побратимам, військовим, хто нас підтримав. Але зараз та команда, яка пройшла Міністерство оборони, вони вже були там в цій громадській антикорупційній раді. Знову ж таки, за рахунок цього всього кіпішу і уваги, в тому числі від військових, на них лягла ще більша відповідальність. Це теж добре. Тобто, мовно кажучи, зараз ціна їхньої там присутності, їхня діяльність, вона зараз сильно виросла, і вони тепер теж сильно мотивовані, аби робити кращі речі. Тому дуже дякую вам за підтримку, дуже цінний досвід. Я радий, що ми в цьому змогли так сяк прийняти участь, скажімо, без можливості виділити на це багато уваги. Подяка тим кандидатам, які наші зголосилися. Повірте, це достатньо відморожені люди, які моя задача була, навіть якщо один, два, три з них потрапили в цю раду, щоб вони добилися результату любою ціною, незалежно від того, які є, немає повноважень, але вони вигризли би цей результат. Хоча у них немає цього там досвіду значного там антикорупції. Ну, що таке досвід антикорупції? Зараз в час війни сидіть якби в тилу, там піліть грантик, якби, ну, таких людей, да, у нас немає. У нас або пішли воювати, або були задіяні там волонтерську діяльність, а не просижувати штанці. Тому ці люди не мали такого значного досвіду і там відомих в цих от колах. Там, ну, їх нас через то от ніхто цей список не підтримав, там якихось медіа і так далі, тому що, да, ми, умовно кажучи, такі чорні лебеді. Але я знав за цих людей, що вони достойно проявляли себе в кучі процесів, коли треба було вигризати рішення, вони б це зробили. Я також, ми не встигли просто, знову ж таки, через просто затримку по часу і накладки різні своїх кандидатів провести через поліграф. Я рекомендував би всім, хто обрався в цю громадську раду, я можу допомогти. Поліграфологи, які тестували і СБУ, і НАБУ, готові провести поліграф для всіх членів громадської ради до зараз, коли вони обрані, і після того, як вони закінчать свою каденцію, щоб підтвердити на поліграфі, що вони не займалися лобізмом, просовуванням якихось інших там кадрових змін Міноборони, тому що зараз, да, ми знаємо, що поставили там одним з радників чи там міністрів пана Кубракова, і де там злі язики, а може не злі, може правдиві, кажуть, що частина людей от з цього грантового сектору, вони прибули в громадську раду Міноборони, аби критикувати Умєрова, щоб замість нього просто поставити Кубракова. Мені як військовому абсолютно чхать на імена і прізвища, мені важливо, щоб був результат. Тому і я рекомендував би, таке моє єдине побажання до тих, хто буде приймати участь в цих або наступних виборів. Пройдіть поліграф самі на початку вашого обрання і вже в кінці. Це хороший знак буде якості. Можу допомогти, можемо зібрати кошти, оплатити цей поліграф, не так дорого коштує. Тому в будь-якому випадку дуже вам дякую всім за підтримку. Це дуже було вагомо.
І боротьба триває, боріться за свої права. Як я вже казав, я ще раз зазначаю, боротьба — це не про те, аби кудись обратись і там засідати. Боротьба — це про те, аби робити ті речі, за які тобі теж прилетить, тобі теж не погладять по головоньки, тобі теж треба буде ризикувати. Тим більше, якщо там чоловіки, які брали громадську антикорупційну раду, які підлягають там мобілізації, вони заброньовані, на вас потрійна мобілізація. Якщо у вас до кінця цієї громадської ради вас не будуть пробувати зняти броню, значить, ви недостатньо добре працюєте, тому що має бути ответочка. Якщо ти робиш добрі справи, значить, ти заважаєш поганим людям і має бути ответочка. Тому, шановні заброньовані джентльмени мобілізаційного віку, якщо ви вже туди потрапили, то відповідайте своїй броні, захищайте військових. Це нас, скажімо, не позбавляє відповідальності за ті процеси, які відбуваються. Будемо на них впливати, допомагати, діяти.